Добрий день, хочу слідуючу тезу. Назвав її «Колапс людства і чи можливо змінити сценарій зачистки». Ну, якщо взяти матрицю, яка існувала до сучасності, фактично вона була побудована по ригідній схемі. Для більшості людей були якісь правила, в яких вони жили, і матриця відслідковувала, щоб вони їх не порушували. Але декому вона давала так би волю, і вони знаходили нові шляхи. Фактично піднімалися вони на інші рівні по вібраціям, у них думки проявлялися іншого рівня, а матриця вже відслідковувала, чи це принесе шкоду чи не принесе, ну, всьому загалу людства. Після того, як почали створювати штучний інтелект, і зараз він працює, ситуація змінилася. Тому що штучний інтелект почав спрощувати все і давати людям більш оцифровану вже поведінку. Ну, для чого там шукати, чим займатися, коли тільки подумав, а подумав, це тобі сформувало твою думку, і тобі воно вже й прийшло. Ну, як ви зараз в тому самому телефоні, смартфоні. Щось ви пошукали, вам починають пропозиції. Або навіть просто ви розмовляли, і смартфон був поряд, і вам вже йдуть пропозиції того товару, про який ви розмовляли. Це дуже зручно. Фактично ваші думки вже програмуються. У вас вже не може виникти думка якась інша. Ну, створений простір, частотний діапазон, в якому вже формується, ну, фактично масив цих думок. І інші думки вже в голові у вас просто не можуть проявитися. І відповідно і ейфорія клітин вже недоступна.
Замість неї тільки ейфорія ума. Фактично тільки через рецептори або створення в умі станів дозволяє отримати якби задоволення. Ну і створюють мотивацію для людей, що їм подобається знаходитися в цьому стані. Ну, як ті, що там ото западає на ігри комп'ютерні, от вони впадають в такий стан, що їм нічого не потрібно, їм тільки гра. Вони отримують задоволення від того, що вони граються. Що вони не в реальному світі, а в цьому віртуальному світі, і все, їм нічого не потрібно. Фактично все інше відходить на задній план. Фактично штучний інтелект, його впровадження призвело до того, що фактично вже розвитку ніякого людства нема. Навпаки, йде спрощення. Тому що вищого рівня думки в головах таких людей не проявляються, тому що вони откалібровані перебувають в такому якомусь діапазоні частот, де думки вже сформовані. Відповідно, ніякі інші думки в такій частоті просто виникнути не можуть. Відповідно, ніякого розвитку немає. Ну, якщо розвитку немає, саме розумієте, наступає колапс системи. Тому те, що зараз відбувається, ну, дуже серйозний йде відбір. Хто з людей зможе втриматися, не попасти під вплив цього штучного інтелекту, а все-таки знаходиться гармонію з природою. Хоч, ви бачите, по природі обмежили. Ну, у мене за спиною острів. Ну, острів не можна 2 роки вже. Скільки там ліси не можна. Звісно, людей спочатку вірусами обмежили, знаходиться під домашнім арештом. Згадайте, як тоді було. В парк і в ліс не можна ходити, сидіть тільки вдома. Тільки можна було собачникам. І собак брали на прокат у сусідів, щоб вийти прогуляти на вулицю. От почали з цього, людей привчили сидіти в камерах практично. Ну і зараз іде продовження. Зрозуміло, їм треба привчити, що це нормально, що ніде не можна, що це приватна власність. Готують вже до цього. Ну, відповідно, як людина може вийти на якісь рівні інші частотні, коли на природу її не пускають. Те, що генерується цією системою мобільного зв'язку, там діапазон частотний вже обмежений, фактично, хто перебуває, дуже важко вийти з цього стану. Я там в своїх відео казав, що в мене навіть мікроінсульт був. Тому що починаєш думати, Мозок перебуває в інших частотах, а вишки генерують нижчі частоти. Відповідно, починаються головні болі. У тебе ти знаходишся в просторі, і цей простір тобі не дає вийти, ну, в нормальний свій стан. Тому що коли ви думаєте, у вас змінюються частоти роботи мозку. Ну, система зроблена так, щоб блокувати, щоб людина не думала. Щоб вона сприймала те, що їй подається. От в голові раз народилася там, ну будь то Путін, як в Криму було, там чи ще якийсь негаразд, чи те, що потрібно фактично поводирям, жерцям богообраного народу. Ситуація дуже серйозна, тому що все йде до зачистки. Тому що коли розвитку немає системи, вона наступає колапс, ну і фактично йде руйнація цієї системи, бо вона не життєздатна. Тут дуже цікаві ще моменти, можете подивитися, якраз сьогодні вчора відбувається, що пов'язане з НАТО. Ну, якщо взяти, то є ворогами України. Є три сили: рашисти, англосакси і китайці. Ну да, зараз от друзі ж наші, любі друзі. Але візьміть сотні років до того. Згадайте часи Богдана, коли об'єднане європейське військо прийшло знищити Україну. Фактично, протягом століть Західна Європа була завжди ворогами. І фактично на сьогодні, ну да, воно вже втрачено це майже, вже нема такого відчуття ворогів. Але ті, хто керують, все рівно вони дивляться на Україну як потенційно небезпечну державу, яка може багато що змінити в цьому світі. Тому і завдання стоїть все-таки знищити цю державу. Тому і оці ігри договорняки з тим же Путіним, ці то дають зброю, то не дають зброю, то дозовано дають. То от коли ви наступ виграєте, тоді вам бонус буде, ми вам літаки дамо, то ще щось таке. Фактично йде просто знищення України. Ну, для чого це робиться? Для того, щоб ті, хто зможе в цьому просторі залишитися людиною, щоб вони вийшли на якісь більш вищі рівні частот і считали думки, ну, якби вищих порядків. Ну, те, що, так би мовити, в поле духа йдуть. З рівнів поля духа.
Бо є багато таких речей, ну, які фантастичні. Але, ну, от, наприклад, мені вже більше, ніж півроку, от сниться, що людям повертається можливість телепортації, ну, левітації, телепортації. Причому при телепортації перенос тіла робиться на основі голограми неушкодженої. Другими словами, що якщо людина каліка, коли відкривається телепортація, при телепортації вона вже переміститься і проявиться вже знову нормальною людиною. Ну, півроку таке йде. Як це зробити, я не знаю. Ну, півроку одне і те ж йде. Тому що я якби запитання весь час задаю, як допомогти, що зробити. Тому що встояти проти всього світу, ви самі розумієте, досить тяжко. Зараз фактично нам НАТО допомагає, хоч якось. І то. А якщо буде це і НАТО проти нас, то ще й китайці додавляться, тут щось треба кардинально. Зрозуміло, телепортація може спрацювати, тому що тут вже таке співвідношення сил не потрібно. Тому що навіть одна людина може переміститися куди-небудь в Лондон, чи в Москву, чи в Вашингтон, і підірвати там якийсь, ну я так, для прикладу, чи кудись до тих, хто керують. Фактично тут не треба співвідношення 1 до 3, як при наступі. А тут один буде до 10 тисяч. Відповідно, тут можна встояти проти всіх трьох тих ворогів України. Але як це зробити, я не знаю. Хоч воно не просто так, воно йде вже півроку, скажу. Дивіться, от кожен раз воно зачіпляє, пробую заглибитися, а воно не відкривається як треба. Да, декому відкривалося частково. Сам процес, і мені відкривався частково, але повністю процес телепортації не відкривається. Не дає поки. Ну, може, воно ще зарано, може, щоб більше припекло все-таки людей, поки вони збагнуть, що їх знищують, у всякому випадку в Україні. Можливо, тоді воно проявиться, коли більше людей почнуть замислюватися, бо не захочуть помирати. Та ще й, можливо, будуть думати про своїх дітей та онуків. Бо тут треба нестандартні рішення. Все те, що стандартне, аналітики богообраних давно прорахували і створили протидіючу систему. І штучний інтелект вже не просто вони запустили. Щоб людей відволікти і фактично їх зробити біомасою.
Так що можна, щоб колапс не настав цей. Але хоч якась кількість людей повинна, яка не підпадає під вплив штучного інтелекту, ну, яка зможе виходити в гармонію з природою і щоб думки проявлялися природні в них. Да, систему штучного інтелекту вони зробили якби підміну. Щоб люди подумали, о, це є природня раціональність. В дійсності, яка це природня? Це не природня раціональність. Це та сама система добро і зло, те саме оцифровування. Ну, просто люди, які підпадають під неї, вони вже цього просто не можуть усвідомити. Вони вже живуть цим життям. І їм подобається. Ну, от багато там повиїжджали за кордон. Кажуть, ой, як гарно. Живи по інструкції, все буде нормально. Ну, ті же Прибалтиці, ті же Германії. А їм не потрібно, вони не хочуть бути вільними. Вони хочуть бути рабами. Ну, що ти зробиш? Дійсно. Їм так зручніше. Не треба нічого замислюватися. Виконуєш інструкцію, по інструкції тобі і хліб маслом дадуть, і ще там, що тобі потрібно. Так для чого? Для чого та воля потрібна? Не потрібна. Рабами краще. І більшість людства, на жаль, на сьогоднішній день, вони вважають, що рабом бути краще. Бо не треба ні про що думати. Ну да, знищують. Ну, а може ж не знищать мене? Може, сусідів знищать, а мене не знищать. На жаль, багато людей перестали бути людьми. Ну, якщо людина не вільна, тут вже розвитку не буде. Тому що той, хто виконує інструкції команди, він ніколи не вийде на щось нове. І не принесе в людську цивілізацію якісь нові знання, які дозволять, щоб воно, еволюція людства відбувалася. Тут зараз відбувається відбір якраз. Ті, хто люди, залишаться і зможуть достати цю інформацію, яка недоступна цим біороботам, яким не потрібно нічого. Ну, якщо їм не потрібна еволюція, якщо їм не потрібний Всевишній Творець, то, зрозуміло, вони теж не потрібні. Так що пробуйте просто замислюватися щодо цих тем. Мабуть, і достатньо.
Хочу ще дещо додати. Головне стани. Фактично, в залежності того стану, в який ти входиш, в тебе думки проявляються відповідного рівня. Свого часу жреці богообраного народу вони запустили дуже серйозну релігію. Вони підмінили стани програмуючим елементом мовою, словом. Чому там і називали тих венедів? Зловлені, піймані на слово. Получається, що стан це хвильовий, він передає відчуття всі, ну весь комплекс передає. То слово, воно може тільки описати образ якийсь. І то вже це не буде 100% те, що несе образ. Фактично може дати тільки якусь частину, але дуже легко програмує людину. І от взагалі вже у нас два тисячоліття йде програмування людей більшу частину через слово. Ви несвідомо якусь фразу почули, на рівні підсвідомості вона вже прописалася. Фактично, ви вже зреагували. І таким чином за 2000 років перевели людей з передачі станами інформації і взаємодії до штучно створених систем. В першу чергу теж вони через слова. Ну а зараз через образи йде, і віртуальна реальність і все тому подібне. Чому я і пробую весь час звертати увагу на стани? Тому що через стани ви виходите на діапазон частотний якийсь, якому можуть проявитися думки іншого порядку, чим від штучного інтелекту, чи навіть від сучасної матриці, яка ще існує, яку створили наші пращури. Тому і даю часто стани, можливо, хтось читає. Да, воно важко, тому що давно вже втрачена вся можливість. От ви можете подивитися з тваринами, воно виходить. В залежності від настрою свого, подивитися, як буде реагувати на вас тварина. Ну, та ж кішка чи собака. Вона зразу відчує, в якому ви стані знаходитесь.
От раніше люди могли відчувати. Ну, а їм це взяли, зруйнували. Ну, фактично, щоб ними керувати і маніпулювати ними. Ну, і хочу вставити це відео, хоч воно і не практична робота, але трошки хочу вставити, згадав деякі стани, пов'язані з островом. Ну, хочу згадати ті моменти, кілька моментів. Перший момент — зірковий храм. Достатньо. Ну, цей момент був зв'язаний, так би мовити, з спогадами, коли блокувалося холодний синтез клітин. Підтримав цей у резонансі цей синтез, генератор, який там під островом знаходиться. Але, на жаль, більше потім не було людей, які мали інформацію щодо цього всього. Ну і далі воно не розкрилося. Тоді мелькнуло трохи. Ну що, ну генератор та генератор. Да, його зупинили. Получається, холодний синтез клітин був заблокований людей. А як його повернути, далі це не пішло. Я просто здав цей момент, можливо, комусь прийде інформація. Ну і ще теж зірковий храм. І ще згадав ситуацію.
Достатньо. Ну і ще один епізод. Це вже не зірковий храм, а там, де табір був. На головку. Ну, достатньо. Це було пов'язано з технологією Атлантів. З деякими моментами. От. Мабуть, і достатньо. Тому що зараз вихід буде через стани тільки. В гармонії з природою входите, отримуєте стани природні. Відповідно, думки у вас проявляться того рівня, ну, на який ви вийдете. Бо інакше виходу немає. Якщо будете перебувати під штучним інтелектом, то вам все задовольнять буде. І ви не будете навіть усвідомлювати, що це життя, яке ви живете, що це не людське життя. Ну, як ті, хто в ігри грає. Будете отримати кайф через ум. Ото, що вам запропонує штучний інтелект. Да, він зараз, виходить, виходить з-під контролю богообраних жерців, але все рівно в нього алгоритм закладене спрощення, перетворення людей в біороботів. Тому що те, що не контролюється, для штучного інтелекту це небезпека. Та сама рідна система.
Тільки що вона не буде дозволяти порушувати інструкцію. Тому що роїзна система дозволяє порушувати, щоб знаходити щось нове. Я в своїх відео там розповідав, що спочатку може і бахнуть навіть, щоб ти туди не ліз, але через деякий час система розуміє, що це корисно, і потім навпаки починає допомагати. Ну, штучний інтелект, він поки на таке не здатний. Ну, не знаю, може він далі зміниться, але поки він спрощує, дійсно перетворює людей в біороботів. Прогнозованих і керованих. Ну і достатньо. Що найкраще. Хочу ще добавочку зробити одну, тому що можете подумати, що мова програмування якби не дозволяє стани. От якраз в Україні і створили мову, яка через слова дає стани. Чому і слів більше, ніж в тій же російській мові, я вже не кажу про англійську, чи латину, чи ще щось. Тому що через багатобарвність української мови вона дозволяє передавати стани. Ну, хай не в повному обсязі, як раніше, передача напряму, але суттєво може передавати. Ну, практично її знищують цю мову. Тому що якщо взяти ту ж латину чи англійський, там стани так не передаються. Ну, і по кількості слів, ну, не знаю, які ще мови є, щоб така кількість, як в українській, де відтінки навіть мають різну назву. Так як в тих же чукчів, у них білого кольору 20 назв є. Вони відрізняють ці відтінки. Ну, а в українській мові практично на все отак багатобарвність. Відповідно, ця багатобарвність дозволяє людям передавати стани. Чому там і поезія, та й проза, ну, нормально я маю на увазі, вона вводить людину, коли вона читає чи слухає ці тексти, вона вводить стани. Людина отримує стани. Так що, хоч зброя була створена богообраними жерцями, аріанським християнством, коли воно перші словлені були венеди, словени, але потім контрзброя була фактично створена людьми. В такому випадку у нас на Україні. Так що не все воно однозначно.
І через слово можна, ну, зрозуміло, те, що йде на рівні штучного інтелекту чи сучасної мови, це далеко від якихось станів, це чисто команда, на виконання команд. Всі ці слогани, які повидумували, і багато чого. А от мова багатобарвна, вона дозволяє отримати стан. І головне, скажу, все-таки стани. Багато, правда, важко зрозуміти, а що назвати цими станами. Я вже стикався, коли людина займається самонавіянням і вводить якийсь стан себе, каже: о, я отримую в гармонії, я там відчуваю потоки енергії, я себе гарно почуваю. Фактично вона сама себе вводить у такий стан. І да, вона себе гарно почуває, але це самонавіювання більшою частиною. Що одне діло, коли ти десь знаходишся на природі, сприймаєш те, що реально випромінює природа. А друге діло, коли ти хоч і вдома, хоч де, себе вводиш в стани. Я не кажу, що це погано. Це дуже гарно, коли людина може себе вводити в такі стани, якби захищаючись. Але знову ж, це ж людиною створена своя система координат. Да, ці стани вона могла запозичити в якихось філософіях. Бо, як правило, там всі ці східні, там все оцифровано все, всі ці медитації, споглядання мандел, ну, ікони, те ж саме. Так що стани станами різні. Ну, мабуть, достатньо. Спробуйте назвати, що це стан. Чи можливо.